Так, відповідаю. Отже, білий автомобіль не зобов'язаний зараз повертати праворуч. Білий зараз не зобов'язаний повертати праворуч. Додаткова табличка, яка біля червоного сигналу світлофора, зеленою стрілочкою, вона каже, що ти можеш повернути при червоному сигналі світлофора, попередньо всіх пропустивши, але ти не зобов'язаний повертати праворуч. От якщо б тут була знизу біля зеленого сигналу світлофора додаткова секція, ось додаткова секція зобов'язувала би водіїв повертати праворуч. Тому в даному випадку, навіть якщо хтось під'їхав позаду і сигналить до водія білого автомобіля, то нехай собі сигналить. Тому, друзі, в даній ситуації водій білого автомобіля не зобов'язаний повертати праворуч. Чекає основного зеленого, ось якщо йому прямо, наприклад, і проїжджає прямо.